Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам такий невеличкий лайфхак, як заробити срібло на скидках від Мілли. Як ви знаєте, що за проходження завдань від Мілли ми получаємо різні скидки на танчики від 2 до 10 рівня. Тобто другий, четвертий рівень це по 100% скидки, п'ятий рівень 80, шостий 60, сьомий 50, восьмий 40, дев'ятий 30 і десятий 20% скидки на техніку. Але, як ви знаєте, на всі 10 рівні є одна ціна 6 мільйонів 100 тисяч. І, грубо говоря, ніде ти дешевшого танчика не знайдеш. Але є нюанси з іншими техніками. Так як інші рівні, на різну техніку є своя ціна, так скажем. Я, напевно, догадуюсь, що більшість гравців починає качати танчики, можна сказати, від 7 левела і вище. Тобто до 6, я думаю, що більшість вже перескакує і починає із 7 рівня, так скажем. І я зараз вам розкажу лайфхак, як з 2 по 6 рівень можна заробити відносно непогану кількість срібла. Давайте зараз підемо розповім цей лайфхак. Що для цього треба? Для цього просто треба купляти як найдорожчу техніку і продавати її. Коли ви продаєте, ви получаєте 50%. І от іменно з того, що ви купили і продали, ви там заробляєте енну суму срібла, так скажемо. Давайте підемо і я вам покажу, яку техніку я раджу брати і продавати, щоб заробити, ну, непогано срібла. Поїхали до гілки дослідження, я вам зараз все розповім. І на другому рівні найдорожчий танк іде, це СТ-шка Італії М1441. Її ціна 400, при продажі ви получите 2050. Небагато, але все ж таки ви отримаєте, при тому, що ви нічого не потратите. На третьому рівні, знову ж таки, це Італія, це СТ-шка М1541. При її покупці, ну, грубо говоря, ви нічого не потратите, але її ціна, у вас скидка буде 100% на неї, ви її візьмете безкоштовно, але її ціна 45 400, при продажі 50%, це 22 700, вони ваші, знову ж таки, ви в плюсах. На четвертому рівні, знову ж таки, при 100% скидці ви можете собі забрати найдорожчого танка, який є з четвертих левелів, це французький тяжкий танчик B1. Його сума 185 тисяч. При продажі ви отримаєте 92 500. Уже непогана така сума вимальовується. На п'ятому рівні з скидкою 80% ви можете взяти собі танчика. Це найдорожчий, який є, це американець Т1 Heavy. Візьмете його зі скидкою 80% і його ціна виходить 435 тисяч. При продажі ви будете в плюсах 130 тисяч 500. Непогано, да? Скажіть, непогано так можна плюсанутися.
Ідемо далі. Із скидкою 60%, але тут, можна сказати, є два танчика, які найдорожчі на шостому рівні. Це японський тяжик ОІ, його ціна 950. І також американець Hellcat. Його також ціна 950. Купите ви його зі скидкою 60% за 380, продасте і отримаєте 95 тисяч в плюсах. І того за такі невеликі маніпуляції ви отримаєте 342 тисячі 750 срібла. Непогано, скажіть. Нічого не зробили? Считай, танчики на халяву майже покупляли, ще й в плюсах на 342 тисячі. Вроді й мало, але вроді і ні. Ну, скажіть, 342 тисячі на дорозі не валяється. Просто маніпуляція рук, і ви заробили на рівному місці срібла. Користайтесь цим і забирайте, грубо говоря, своє халявне срібло у ВГ. От про що хотілося сказати, що ви купляєте найдорожчу техніку по максимальних скидках, які у вас будуть, і продаєте, і на цьому маєте срібло. А також використовуєте правильно скидки, яку ви техніку будете качати. Зарані їх забивайте і використовуйте під ці скидочки. Надіюсь, це відео вам було чимось корисне. Надіюсь, лайфхак я вам це підказав, ви його використаєте. А я обов'язково вже не перший рік буду це використовувати. Знову ж таки, халявне срібло забирати. Кому було це корисно, бахайте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, діліться цим відосиком, діліться посиланням на нього, розказуйте своїм друзям. З вами був Жека Вайпер. До скорих зустрічей на стрімах.